Вітаю, панство! Ідеальна погода, щоб знімати ідеальний каб. 8 місяців тому до мене звернувся одноклубник, що збирається продавати свій каб. Він володів ним роки зо два і вирішив його продавати, тому що в нього немає ні прав, ні можливості його обслуговувати. Особливість цього кабу яка? Він 1987 року. Тобто це, можна сказати, дід кабів, які їздять по Україні. Ще особливість цього каба в тому, що він сірого кольору. Ще одного сірого кольору кабу в Україні більше немає. Принаймні, я про нього не знаю. Ми з ним довго вели розмову. Довго я трошки ще збирав грошей. Ціну озвучувати я не буду. Але скажу так, берете середню ціну каба в Україні і ділите її навпіл. З недоліків цього кабу це те, що він не заводиться. В нього проблеми з циліндропоршньовою групою, яку мені треба вирішити. Я її вирішу до весни. Я чому ним загорівся? Основний каб, на якому я зараз їжджу, він зараз працює і пихтить повним ходом. І поступово-поступово в нього з'являються такі сліди експлуатації. Ще дехто з клубу і дехто зі знайомих знає, що я потрапив у ДТП на кабі свому. І я вирішив купити каб для задоволення. Тобто я буду намагатись цей каб приводити максимально до стокового заводського стану. Ось там попереду вже стоїть коробочка. Я володію цим кабом вже місяць. І в тій коробочці лежать вже запчастини, які я збираю поступово для того, щоб приводити цей каб максимально до заводського стану. Чим цікавий цей каб? Як я вже і сказав, цей каб 87-го року. Це найстарший каб з тих, яких я знаю в Україні. Людина, яка рідко має справи з кабами, не відрізнить його від кабів інших. Але він має певні особливості, які принципові саме для мене. Це металевий обідок фари. В більш сучасних кабах цей обідок іде пластмасовий. Це, йдемо далі, приборочка.
Вона аутентична і виглядає як в кабах 80-х років. Ще один з цікавих елементів – це хромовий металевий обідок стопаря. Це жир, панство. Я таке ще не зустрічав. В нього є певні моменти, наприклад, бите скельце поворотника, але воно в мене вже є, я його вже купив. Плюс в нього немає кожуха цепі. Особлива і велика в нього проблема, але я вже знайшов шлях її вирішення. Цей кранік, по-перше, резерву паливо, він, по-перше, обламаний, по-друге, з нього тече паливо в положенні, коли резерв відкритий. Тобто можна кататись лише на резерві. В нього дуже крутому стані лакофарбове покриття, він прям ідеальний. Є певні моменти іржі, наприклад, ось як ось тут знизу, наприклад. Але це зовсім дрібнощі. Ще плюс його в тому, що 90% болтів в нього рідні стокові, тобто вони повністю відповідають заводському стандарту. Єдине, що болти ось ці, ну, які тримають амортизатори, в нього не рідні. І то не всі, там з другої сторони. Такс. І ось з цієї сторони ще раз і два. Тобто вони не рідні. В нього відсутній кожух цепі. Я буду купувати виключно оригінал. Ще особливість цього каба. Я знаю про існування таких сідушок, бачив їх в інтернеті, вживу ніколи не бачив. Це сідушка від Honda Super Cub Deluxe. Тобто вона має вона не шита, вона з кожзаму зроблена, але вона повністю ну, так, поперечними полосами прошита. І ще особливість цих сідушок, кабів більш старих, це в тому, що основа кабовської сідушки зачасту вона пластмасова на більш нових. На карбюраторних років там 90-х, на інжекторах до 2012-го. А тут основа цієї сідушки, вона металева, і кожух, скажімо так, обшивка сидіння, вона кріпиться сюди за допомогою ось таких от зачепчиків.
От. На жаль, стан цієї сідушки вже дуже сумнівний. Тобто там вона подряпана, пошарпана. Перетяжка сидіння в мене вже теж є. Це Super Cub. Ще в нього є болячка, це вихлопна труба. Тобто вона всередині ну повністю розсипалась. І вже, якщо він буде їхати, то тарабанити вона буде, дай Боже. От. Ну, цю проблему я якимсь чином теж вирішу. От. Є в нього ще, але це зовсім малесенькі, незначні моменти і нюанси, які мене взагалі не смущають вони взагалі. Він просто бомбовий. Ці заглушечки білого кольору, де ви ще такі знайдете? Я більше таких не зустрічав. Цікаво ще що? Рычаги, підвіски, вони зі штуцерами. Тобто це більш стара система, більш старих кабів. І болтики різні, всякі різні, ось з такими от гаєчками. Тобто це дуже-дуже, дуже бомбезний каб в дуже бомбезному стані за дуже бомбезну ціну. Це я так перед вами хизуюсь. Я думаю, що поступово, поступово, поступово я приведу його в дуже добрий стан. І це буде такий парадно-випускний, я б його назвав, каб. Буде тут і хромований багажник задній, і все приведено прямо в стан того, щоб максимально наближено до оригінального заводського стану. Всім я дякую за увагу. Слава ЗСУ, слава українським воїнам, що захищають нас. Не забувайте донатити на ЗСУ в різні фонди, наприклад, Сергія Притули або «Повернись живим». Слава Україні, панство! Тримаємось!